Вітаємо з випуском новин від 14 квітня. Команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради на сторожі громадської безпеки нашого міста цілодобово стоять працівники муніципальної варти разом з вами. Вони словом і ділом викорінюють наркотики з нашого міста, аби молодь не чула і не бачила, де і як їх можна придбати. Їх пильність це наш з вами спокій під час відпочинку в громадських місцях. Парк перемоги все під контролем. Все чисто. Маршрут рейдів в спальних мікрорайонах дозволяє громадянам відчувати себе захищеними. Вулиця перемоги. Звертаємо увагу на звернення громадян, те, що розпиваються спиртні напої ззади магазина трьох фанерів. Все добре, нікого немає, все під контролем. Моніторинг місць скупчення негативних елементів це профілактика правопорушень, вчинених асоціальними особами. Казарми, все чисто людей не виявлено. І знову на лавках, парках та скверах міста хмільні відпочиваючі, які, мабуть, буквально сприймають вираз місця відпочинку, бо стан сп'яніння не дозволяє рухатися далі, а спокійний сон забезпечує вірний чотирилапий охоронець. Беремо пакетик свої личные вещи. Собака ваша? Забираємо місце собачка і уходим. Під спів пташок в тиші наодинці з природою відпочиває інший. Збирайте вещи ваші. Ваші вещи збирайте. Шановні парк це громадське місце. Тут граються діти, які бачать вас не з кращого боку. Чомусь останнім часом зони відпочинку і у молоді стали асоціюватися з розпиттям алкогольних напоїв. Невже вже інакше ніяк. А чому ми розпиваємо в парки? зараз ми виходимо з парка і проти кожні кожані такому разі. Ви повинні ви повинні це утилізувати. Не сховатися і від всевидячого ока камер ситуаційного центру. Не кава ж в ваших руках, а спиртне, розпивати яке заборонено в громадських місцях. А так відпочиває молодь на районі, малогабаритний транспортний засіб і пивце. Прошу просить восьму статтю про розпивання слава балконих та алкогольних напоїв в громадському місці. Я так розумію, ви ще і будете за кермом далі. Я. Сам один стільки пива, а інші просто спостерігали. Не сміщить. Ніхто ж не за рулем. Тому я, живу, просто я не стоять. просто стояла і питує рядом. Живо ні проблем. А проблеми в тому, що п'яні кермувальники часто стають причиною дорожньо-транспортних пригод. Не цінуєте власне життя, побережіть інші, які можуть постраждати через вас. А потім на дорозі, що ви повинні зараз поїхати в відділ поліції. Є yeah? по факту, да. По факту да усвідомте та запам'ятайте те, чим самі згодні. Запам'ятаємо наступного разі, в відділ поліції. Полюбляють відпочивати в громадських місцях і автівки на газойнах чинічі перешкоди для пішоходів. А знаки ж навіщо? Попередження про правопорушення виписані на тих, хто порушує вкотре адмінпротокол. А чути і прислухатися виявляється ж можна. Парк перемоги. Немає жодної автівки. Забудьте про вислів. Мені так зручно. Керуйтеся правилами дорожнього руху, читайте знаки і будьте взаємовічливими на дорозі. Центральні вулиці міста зі жвавим рухом транспорту так і притягують припаркувати своє авто, порушуючи правила дорожнього руху. Після присутження центр міста. копійка. Всі попередження фіксуються в єдиному реєстрі попереджень. На сьогодні це більше трьох тисяч шестиста. Будьте уважними, дивіться на дорожні знаки, то ваші дороговкази і помічники. Ви зупинилися там, де не положено. Тут стоянка зупинка заборонена. Приберіть автомобіль. Відітьте, будь ласка. Ви бачили знак, Ви стали там, де які ззадні стоянки, а то зупинка запорожена. На, на початку вулиці знак. Не бачили, так ще раз подивіться сьогодні. спільно з поліцією інспектори муніципальної варти моніторили головні артерії міста, аби уникнути транспортного колапсу. Про те, що наближається свята, мабуть, кожен побачив по суттєвому збільшенню транспортних засобів біля міського ринку. Вулиця Маяковського від першотравневої до єврейської. Знову автівки вам пішли назустріч. Знак прибрано і дозволено паркуватися по одну сторону. Від Сергія Файнблата до першотравневої парковка зупинка залишається забороненою. Більш того, ведеться відеофіксація правопорушень. І так, в ході рейду було виявлено водія, що припаркувався в зоні дії забороняючого знаку без водійського посвідчення. Ні, не забув вдома. У нього його просто немає. Викликаємо поліцію разом з поліцією. Особу затримано проведено огляд на стан алкогольного сп'яніння. Будуть писати як він потокол за транспортним засобом без існуваних документи. Котре пересвідчуємося, що профілактика дає плідні результати. Якщо ж ви стаєте свідками будь-якого правопорушення або правопорушення вчинено по відношенню до вас, зателефонуйте на гарячу лінію муніципальної варти 068 861 49 48. Ми з вами на зв'язку 24 на 7. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгородністровської міської ради.